Мирного неба всім! Підписуйтесь на телеграм-канал Місії Слово Боже Салтаненко. Людина має органи почуттів, вона бачить, чує, розмовляє, це свідомість. На свідомому рівні відбувається десять процентів роботи, всього дві тисячі операцій за секунду. Свідомість – це посередник між зовнішнім світом і внутрішнім світом. Коли ми кимось чи чимось захоплюємося, це відбувається через органи почуттів і починає рухатися на підсвідомий рівень. Диявол працює через підсвідомий рівень. Коли ви подумали над чимось, то вам захотілося їжі, жінки, чоловіка. Це відразу йде в підсвідомий рівень і перетворюється на матеріалізовану думку. Стало частиною вас і буде впливати на всі ваші дії, емоції. Треба контролювати, від кого думки, що ми дивимося. Це необхідно, щоб не стати божевільними. Наша підсвідомість керує нашими органами, коли ми спимо. Ми дихаємо, нирки працюють, ми ходимо в туалет. Бог створив все чудово, чотириста мільярдів дій на секунду, щоб всі органи працювали синхронно. Бог хоче, щоб наша підсвідомість була здорова, і там був Дух Святий, а не диявол.